Достатньо одного погляду на карту, щоб зрозуміти, що значну територію Зміївського району займають ліси. Природні багатства потребують охорони, бережного ставлення та дбайливого догляду. З цим завданням працівники Зміївського держлісгоспу справляються на відмінно. Головним досягненням директор підприємства «Зміївське лісове господарство» називає те, що за півтора місяці перебування його на посаді в районі не було жодної лісної пожежі.
У нас е, вирішилося питання в протипожежному плані. Е, Пожеж е, не було, тому що йде гарна робота е, з нашими працівниками. Ми проводимо влаштування мінералізованих смуг, проводимо е, м, значить, бесіди з населенням. От, дякую теж нашим всім е, ЗМІ, е, пресі, яка активно нам допомагає в цьому плані.
Ліси Зміївщини виплекані руками лісівників. Щоденна праця може бути на перший погляд і непомітна сторонньому погляду, але в будь-яку пору року, в яку завгодно погоду ліс живе завдяки турботі працівників лісового господарства. Зараз у Зміївському лісгоспі працює півтори сотні співробітників.
Е, Наш держлісгосп е, взагалі укомплектований практично на сто відсотків. Е, У нас працює зараз е, сто п'ятдесят е, працівників, із них п'ятдесят три чоловіки – це лісової охорони. Це ті люди, які е, безпосередньо стоять на стражі лісової ниви, які і вдень, і вночі готові виїхати по першому зову і захистити наші е, лісові насадження. От, тому я вважаю, що в принципі е, хватає у нас людей.
п'ятнадцятого вересня в Україні відзначають День працівників лісу. Це свято тих людей, професія яких пов'язана з охороною зеленого природного багатства, а також із заготівлею і переробкою деревини. До урочистого дня на всеукраїнському рівні було проведено змагання, де перемогла Харківщина.
Всі представники областей, в тому числі і Харківська, були виставлені на змаганнях вальників лісу е, всієї України. От, і представник Харківської області е, зайняв перше місце, був нагороджений. От, і дуже ми раді, дуже щасливі, що все-таки на Харківщині цей же Домашкін, е, який е, працює в Ізюмському держлісгоспі, але представляв всю нашу область, зайняв таке високе місце. Тому в наступному році він буде е, представляти вже на європейському рівні нашу е, галузь.
Лісівників України напередодні професійного свята відзначили не тільки грамотами. За участь та перемогу в змаганнях вони отримали заохочувальне грошове винагородження.
В цьому році е, це були перші такі масштабні змагання, масштабні змагання, тому і заохочення були надзвичайно великі. За перше місце е, значить, наш представник отримав вісімдесят тисяч гривень, це доволі солідна сума. Е, Отримав, е, звісно ж, бензопилу м, х- Мотор Січ.
яка була вручена нашими спонсорами. За друге місце було п'ятдесят тисяч гривень, за третє місце було тридцять тисяч гривень. Також всім е, учасникам, незалежно від результатів, були е, видані призові заохочення в розмірі п'яти тисяч гривень.
До працівників лісового господарства відносяться і бухгалтери, і економісти на підприємствах відповідного напрямку. Відзначають професійне свято і ветерани лісового господарства. Тому директор Зміївського держлісгоспу вітає всіх своїх колег з фаховим торжеством.
Я хотів би е, привітати всіх наших працівників лісової галузі е, з цим дуже важливим днем. Ми всі його кожен рік чекаємо. Е, Тому хочу побажати всім щастя, здоров'я, благополуччя, е, сумлінно виконувати свою працю, ніколи не забувати за лісове господарство. От, також я хотів би особливо привітати наших е, пенсіонерів, е, які е, от- віддали найкращі роки нашому підприємству. Е, Тому вважаю за потрібним всіх поздоровити і е, побажати їм великого щастя, добробуту, е, злагоди в сім'ї, а також всього найкращого і хай не забувають за лісову ниву.